Так, розгляд справи здійснює такий складом суду, головуючий суддя Воронько, судді Яцюк, Михайленко, секретар судового засідання Степанцова. Так, склад учасників дещо помінявся. Відбувається вже розгляд справи по суті. Минуле засідання не відбулося в зв'язку з перебуванням Максима Вікторовича іншого засідання. Там чим закінчилось у вас?
Не закінчили завтра.
Не закінчили.
На завтра буде продовження.
Завтра дев'ять ранку.
Так. Ми зупинились на тому, що прокурор мав на меті подавати вже докази ті, що негласних слідчих розшукових дій. Чи у вас якісь є?
Так, ваша честь. Ваша честь, у нас є е, такі певні обставини, які змінилися з моменту останнього судового засідання. Зокрема, у нас є заява про винесення окремої ухвали суду щодо усунення порушень презумпції невинуватості і права на справедливий суд. Тому ми просимо в цій частині зараз, якщо можливо, е, забезпечити без трансляції в YouTube, тому що є певна передача, яку провів детектив, і в межах цієї передачі детектив е, висвітлив дані про захворювання пана Микитася, яке доповідав лікар, в, ну, частково зробив на це конкретний меседж стосовно того, про що говорив лікар. Тому у нас є з цього приводу заява, ми просили би суд зараз забезпечити без трансляції проведення, дати можливість нам цю заяву оголосити.
Це детектив в цьому провадженні?
Браверман.
Так, так.
Браверман.
Стосовно характеристики повністю цього провадження, повністю.
Передача в сенсі в засобах масової інформації.
Так, на YouTube каналі офіційному.
Інтерв'ю, да.
Сергій Васильович.
Ваша честь, якщо хочуть сторона захисту оголосити якісь чутливі дані, які стосуються стану здоров'я е, обвинуваченого, то я не заперечу проти припинення трансляції на час оголошення цієї заяви.
Угу. Ухвалюється припинити трансляцію на час оголошення заяви чи